Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. А на початку давайте з вами пригадаємо, яка пора року до нас завітала? Осінь. Дітки, а ви бачили ту осінь? Зустрічали її? Отже, давайте з вами вирушимо на пошуки осені. А на початку я хочу вас попередити. На занятті треба уважно слухати, спостерігати і нічого не пропускати. Давайте з вами пригадаємо прикмети осені. Я буду задавати запитання, а ви будете відповідати так або ні. Чи буває так восени, чи ні? Отже, восени ростуть гриби. Так. Стоять зелені дуби. Хмари сонце закривають. Вітри на полі гуляють. Квітнуть першоцвіти. Ідуть гуляти діти. Пташенята гнізда в'ють, а бурульки воду п'ють. Звірі нірки закривають, урожай усі збирають. Сонце світить жарко, дощик ллє із хмарки. Молодці, прикмети знаєте. Тож далі вирушаємо. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола, стало різнокольоровим. Дітки, погляньте, осінь в парку ходила і свої сліди залишила. Як ви вважаєте, де вони? Так, на листях дерев. А зараз пропоную гру. Вгадайте, з якого дерева листочок? З якого дерева цей листочок? З берези. З якого дерева цей листочок?
З горобини. З якого дерева цей листочок? З дуба. Ну що, пригадали назви дерев? По слідах осені далі йдемо. Може, її наздоженемо. Відлітають птахи в теплий край, в теплий край. В тиш, в тиші сонячній вербі зітхають. Спів сумний небесами на крилах летить. Рідний край журавлі залишають. Дітки, а давайте пригадаємо, які птахи нашого краю відлітають у вирій, у теплі краї. Це шпак, лебідь, ластівка, лелека, журавель, чапля. А тепер згадайте самостійно. Осінь птахів зібрала, у вирій випровадила, а сама далі помандрувала. Стежка, озеро стіжок, все у падолисті. І в гнездечку для пташок задрімав сухий листок, наче у калисці. Не те, що гук, найслабший звук у лісі ловить вуха, то з хащ долине дятла стук, то гілка трісне глухо, то враз пахучу й важку шишкар упустить шишку, сполоха зайця в сосняку, і їжака, і мишку. А там ступа хто крадькома, людина, звір чи птиця. А може, зимонька зима, холодна сніговиця? Дітки, які звуки ми можемо почути восени? Як падають листочки з дерев, як вітерець шелестить листочками, шурхіт листя під ногами, як накрапає дощик.
Можливо, іще якісь звуки? Так, як пташки співають. Під ногами тріщать сухі гілки. Молодці. Шепіт, шелест, шерех листя. Прийшла осінь золотиста, жовтокоса, багряниста, з тихим шумом подолисту. Шелест, шурхіт по діброві, стиха осінь колискові, шепчет нам про небе просінь. Ось я, ось красуня осінь. Ось ми й знайшли її. Дітки, пригадайте, як ми її з вами шукали сьогодні? А що вам найбільше запам'яталося? Що сподобалось? А на сьогодні заняття закінчилось. Пока!